Безмежно вдячна. Мабуть, кожен, хто народився в селі і сам почав згадувати його голос. Село нас не відпускає ніколи. Якщо ти там народився, воно живе в тобі до кінця твоїх днів. Воно манить, воно заставляє тебе приїжджати час від часу або бодай по телефоні дізнатися, що ж робиться в рідному селі. І в кожному селі є різні люди, є приколісти. Ну, так як наша Надька, там, мій сусід, якого я... Ага. Сусід, якого я не бачила тверезим ще, я вам розказувала минулого разу, то він в травматології. Він в травматології, ну, <laughs> до того йшло, бо в нього в кімнаті на стіні фотообої, на всю стіну озеро. Озеро. І от він після бодуна вирішив покупатися. Розбився і пірнув прямо головою в стіну. То тепер в травматології. Ой, приколіст. А ще в нас є Люська, приколістка, Боже. Ну і вредна жінка, я вам чесно скажу, дуже вредна. Її чоловік вже не може витримати. Він ще не встиг зранку прокинутись, а вже у всьому винен. У всьому, уявляєте? Не встиг прокинутися. Він навіть обікрав сільський магазин, щоб в тюрму посадили. І що ви думаєте? Не посадили, дали 3 роки домашнього арешту. От не повезло мужику. Але я з Люською, ніхто нічого не каже, дали світло, не дали. А що воно нам поможе? Переключать? Поки я побалакаю, чи я пере... Я так люблю балакати. От, кажуть: «Наталко, ти не схожа на жодного артиста. Всі виходять собі співають, а ти більше балакаєш, як співаєш». Вам воно не надоїдає, ні? Боже, які гарні люди, ну майже мої родичі. Майже. Мені так приємно з вами поспілкуватися. Ну, про Люську я не завершила, то я з вашого дозволу. А я люблю Люську. Люблю, вона часом до мене приходить в гості, чи я до неї йду. Ви знаєте, ну, час від часу потрібно десь з кимось відвести душу, правда? Я як сижу в Люськи, як відвела душу, приходжу додому, а душа ще зо два дні не приходить. Отак ми вміємо з Люською відпочивати, ми багато згадуємо, згадуємо свою юність. А в нас юність була особлива. У нас гарний клуб, і весь час кожної суботи в клубі були танці. От, ну, не дискотека це, дискотека це десь в місті була, а у нас танці були. І ми з Люською ходили, ходили, вже такі і заміжні були, а все одно ходили.
Бо ми, ну, любимо ми танці, любимо клуб. І от коли ми танцювали з Люською, ви не повірите, ніхто більше не танцював. Всі стояли і на нас дивилися. Так, от шкода, не було тоді інтернету, це ж мільйони переглядів би було. І ми з Люською танцювали як хотіли і скільки хотіли. Мало того, що ми так танцювали, в нас навіть пісня є така, яка так і називається «У клубі танці». То що, переключаємося чи танцюємо? Переключаємося. То вже переключайте, бо я